Любі друзі, добрий ранок, черговий настав світанок. Я підвіз у школу сина, а тоді рюкзак за спину. В ліс подався дід Панас зняти казочку для вас. Вийде казка чи фігня, все побачим в кінці дня. Доброго всім здоров'я, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас, а також любі підписники і просто любителі природи і тихого полювання. Такого включення в мене ще не було, тому що я вже 1,5 години в лісі і думав, що просто ніби я нікуди не ходив, нічого не буду знімати. Тому що, попри всі оптимістичні погляди, виявляється, після того, як ліс був зовсім пустий і трішки почали появлятися грибочки молоді, я подумав, що це вже на днях піде масовий гриб. І тільки зайшовши в березину, я зрозумів, що можна хоч щось для глядачів закинути, бо я попав на таку гарну поляну червоноголових. Це також гриб, хоч я хворий білим. Ось така гарна діляночка. Це у нас перший. Це буде безперервна зйомка, тому що їх тут досить немало. Отут є отакий другий червоноголовий. Ось. Є у нас два. Ідемо трішки посуватись. Ось тут, будь ласочка, такий третій хлопець росте. О, гарно сидять. Ого-го. Ого-го. Ще й не витягнеш. Ти смотри. Ось тут четвертий. Ось такий. Так, вже є чотири. Так, того малого потім пошукаємо. І проходжу ще пару крочків. А тут дивіться іще.
П'ятий наш козарик. А ось і шостий друг. Ось. Так, згадуємо, де ми ще бачили. Погубив дідо. А от той маленький, що я його бачив. А ось і цей сьомий такий хлопчик. Така непогана діляночка. Вроді би ще були, не пам'ятаю. Ага, так, точно були. Тут я кошик лишив. А ось і восьмий коледзьо. Ось такий гарний. А ось і дев'ятий. Так. Ну, поки досить. Ось іще один червонячок. Такий молоденький. Так. Поки ходимо. Коли буковий ліс ще скупий на гриба, то березина тоді стає спасительним варіантом. Такий ще підберезничок. А що робити? Ідеш в березину, хоч щось стріляєш. Попадається нам ще один такий молоденький червонячок. Ось такий. Черговий червоноголовий. Ось такий височенький спортсмен. От. Ось чергова порція адреналіну. Я так і відео назву. Хоч і білі поховались, нам червоні попадались. Ось іще один. Ну, це вже трошки веселіше. А на білі прийде свій час. Така парочка. І вже ми в кошику щось там маємо. Ось такий ще гарний екземпляр у наш кошечок потрапляє. Гарний молоденький підберезничок. Так. Люблю я такі епізоди, коли можна проводити безперервну зйомку, не треба нічого потім з'єднувати. Ось вам, будь ласка, знову. Червоненький. Раз.
Повертаємось. Вже бачите, так? І я вже бачу. Червоненький. Ось такий два. Так. Ось тут червонячок три. Посуваємося трішки дозаду. Чи то тепер вже виходить допереду. Ось. Червоненький 4. О. А ось тут номер. До нього треба буде подивитися, що він собою представляє. 5. А ось тут номер 6. Ось такий урожайчик. Добре. І ще ось така парочка червоненьких. Один. От. А ось і другий. Ще навіть почервоніти добре не встиг. Сонце побачити. А дід його вже зриває. От дід горбатий. Ага, ага. Ага, ага. Ось червоняк. Груба нога. Такий файний осінній грибочок. Нога за щастя. Ось такого ще підберезничка підбираємо. Ось. А он там, друзі, нас чекає винагорода. Ось він, бачите? Бачите. Ми йдемо до нього. Це винагорода нам за те, що ми, отримавши дуже мало позитиву при вході в ліс, все-таки не здалися і не пішли додому. І нас ліс нагороджує ось таким гарним біленьким. Гарний. Добре, що гарний. Натрапив на таку гарну полянку сироїжок. Цих зелених. Вони самі смачні. Ось ця одна, ось друга. Поки зриваю, потім буду їх оглядати, бо сироїжка любить бути червива. Ось четверта. Ось тут.
П'ята така купочка сироїжок. У нас вдома всі сироїжки жарені дуже люблять. Що син, що донечка, що ми з дружиною. <laughs> Ми би їх їли, а їли. Добре. Ну що, друзі, березину, котра вдалині вже лишилася, ми покинули. Є у нас така букова посадочка, а за нею знаходиться ще одна березина. Ми в неї підемо зараз, а зараз я перше присяду, трошки відпочити. Хто мій канал дивиться, знає, що в мене є в лісі два приватизовані пеньки, то сина, а то мій. Я присідаю, трішки відпочину. Так як я вже про сина згадав, то може когось цікавить, чому він не ходить до лісу зі мною. Бо в мене навіть в описі до каналу написано, що головний компаньйон мене то син Захар. Гриба коли не було, я не хотів дитину травмувати, бо дитина хоче свята, а гриба нема, то він потім настрій падає в нього і він сумний ходить. А в суботу, в неділю був, горло в нього боліло. Також він від середи минулої в школу не ходив. Що, друзі, я з Бучини, от вона, тільки зайшов у березинку, і вона зустріла мене досить непогано. Хоча на цю березину я розрахунків сьогодні дуже не мав. Минуле відео, хто дивився, я казав, що у мене було тих 3 години, що я по лісі побігав фактично. Ой, хочу листочок забрати. Ось такий хлопець, біленький один. От, і я казав, що я після тої розвідки вже знаю, куди я маю піти. Я мав піти в ту березину, в якій ми побували вже, де нам гарно червоняки вродилися. Ось, і отакий ще один білий. Бо я бачив, що там березина живе. Пару маленьких червоних я був залишив, бо не було що брати. А якщо ця березинка так гарно зустрічає, побачимо, може і вона вже за тих 3 дня, що мене не було, поміняла свої погляди і щось буде нам кидати. Йдемо. Ну що, панове, вроді би і в цій березині не погано починається. Вроді би досить непогано. Дуже гарний такий червоняк. Дуже гарний. Добре, я радий, буде де походити. Тут територія не маленька. Побачимо. А як не порадіти ось такому витвору природи?
Подивіться, який гарний біленький. Гарний, симпатичний такий. Но це ще не все, бо поруч росте іще один. Теж дуже гарний хлопчик біленький. Ось такий. Ха-ха. Така парочка поступає в нашу корзиночку. Є. Ось такого молоденького ще червонячка попадаємо тут. Ось такий. Піймали ми ще одненького червоняка на своє око. Ось такого. От. Гарний грибок тепер сухий, не червивий. Гарний. Тепер гриб уже гарний. І знову черговий у нас червонячок. Ось такий. Уже маємо з чим похвалитися. Кошечок наш потихеньку повніє. Так. Ну що, панове, вийшов я до так званого, о, хтось штани лишив на дереві, гаю, як я його називаю. Тут такі рідкі дерева, дуб, береза. Я по ньому ходити не люблю, бо тут трави великі, але вже як я в лісі, а хочеться щось та принести. Ось вам, будь ласка. Ось такий червоноголовий. От. Ось такий. А ось тут і ще один, бачите, вже по центру екрану. Трошки й тут покручуся. Можливо, що вони зараз полізли тут. Бо літом я сюди тільки раз заходив. Окей. Видно, що тут можна трошки покрутитися, бо от відійшов раптом пару кроків, черговий червоний. Ось такий. Повернув від сонця. От. Гарний. Такий бурий. Черговий екземпляр із серії червоноголових. О, гарний. Нога така. Го-го-го. Такий гога. Гарний. Але сон. І знову черговий червоний. Ось так. Дуже гарний гриб зараз. Сухий, здоровий. А корзина то наша вже повна майже.
Цей трішки менший, але він є. В цих травах такого гриба фактично і не знаходять. Тут вони всі вон доростають до яких. Ну що, друзі, вирвався я з того, як я називаю, гаю, де попадалися червоняки великих розмірів по травах. Ну, важко там. Там дуже задушливо, там дихати дуже тяжко від тої трави. Така задуха. І зайшов я у буковий ліс вже на зворотній дорозі додому, до машини. В той буковий ліс, котрий мене відібрав на початку сьогоднішнього дня 1,5 години, але нічим не пригостив. Іншого маршруту, як через буковий ліс, повертатись до транспорту в мене нема. Може, на зворотній дорозі щось трапиться. Ще пройдуся і по Бучині. Піднімався я по інших двох горках, одну пройшов, другу. Думав, а може щось попаду? Ні. А тепер я по іншій повертаюся. Тож іду пройдуся, а там ще включуся. Ось такого. А заглянув трішки за бука. А тут є такий молоденький білячок. Є. Ну що, панове, підійшов до завершення наш черговий похід до лісу. Ось ця колода моя улюблена, на яку я люблю присісти, коли розмовляю з глядачами. Зразу покажу результат нашого дня. Кошик майже повний. От. Що забув сказати? Був я на тому місці, де я залишав з суботи на неділю тих три біленьких, котрі за добу не виросли. Сьогодні я прийшов, їх уже не було. Хтось їх зірвав. Не знаю, чи такі вони й залишилися по розміру, чи встигли підрости. І не знаю коли, чи понеділок, чи вівторок, чи сьогодні до мене. Бо я прийшов десь по 9 було до лісу. Зранечку мій син, бо я ще там збирався, а він вже був готовий до школи йти на машину і зайшов на канал Гриби Прикарпаття. Він в мене теж такий, що по каналах шастає. Каже, тату, ну той вуйко Микола дає. Та, у них в лісах уже букових білий грибок поліз молодий. Він назбирав там достатньо.
Навіть вчорашнє відео чи за коли у нас різниця в 100 кілометрів, ще у нас грибочка в Бучині нема. Оце от знайшов маленького в кінці. А так по березині хоча б. Що сухо в лісі, також не скажу, тому що я маю такий інструмент. От моя палка. І я її інколи не міг в землю забити, а гриби були. А сьогодні я її сміло забиваю, значить, не так уже твердо, як комусь здається. Якісь причини на то є. Був поліз молоденький, тут зупинився, сьогодні пройшов по буковому лісі і нуль, фактично. Добре, є неприємна новина, бо я хоч і лажу до лісу, нога моя, котра тому 2 місяці була пробита, ще мені спокою не дає. І мені порекомендували піти до лікаря і аналізи здати. Можливо, там десь всередині якесь загноєння є чи щось, не знаю. Не буду каркати. Якщо дід Панас пропаде, то щоб ви не переживали, живий, хоч не здоровий, значить, будемо лікувати ногу. Мені так щастить. Торік самий пік сезону і цього року. А може обійдеться. Ну, це задовго. Буду завершувати на цьому. Бажаю всім вам благ, мирного неба над головою, міцного здоров'я. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. Хай щастить. До зустрічі!